І наступний проект – це теж проект від компанії МХП. Проект називається «Програма життєстійкості. Комплексна підтримка працівників та членів громад, мобілізованих та ветеранів». І презентує цей проект Олена Бойченко, директорка з питань захисту здоров'я та безпеки співробітників. Отже, Олено, чи є ви в ефірі? Олено, бачимо вас і чуємо, вітаємо.
Вітаю. Вітаю, колеги.
Нас видно.
Чутно мене?
Так, вас чутно і видно, так.
Угу. Дякую. Колеги, дуже рада вас вітати і нашою програмою життєстійкості МХП «Поруч», яка наразі вже досить поширена в Україні. Багато компаній беруть уже наш досвід, чому ми дуже раді і відкриті. Передумовами проєкту було повномасштабне вторгнення, і вже в травні 2022 року ми почали думати про те, як будуть повертатись наші колеги-ветерани. Наразі цей проєкт уже розширився до масштабів наших мобілізованих колег і членів громад, які проживають на території присутності наших підприємств та ширше. Для нас було дуже важливим розуміти про те, що наші співробітники захищають наразі нас. А ми, як компанія МХП, трішки більше розуміли про те, що ми відповідаємо не тільки за харчову безпеку України, а ми і відповідальні за працівників, які працюють наразі, і ті, хто нас захищають. Я трішки буду пропускати відео, тому що я розумію, що трішки є затримка по часу, і буду тоді більше розповідати про проєкт. Наразі в цій програмі у нас залучено більше ніж 2400 наших мобілізованих працівників. Наразі повернулись, працюють 240 демобілізованих ветеранів і поширюється наша програма на громади, яка залучає вже близько 100 ветеранів та ветеранок, які повернулись. Програма це є комплексною і вона передбачає декілька етапів. Розуміючи, що наслідки війни десятиріччями, да, і різниця між тим, що ми очікують люди після повернення та реалії їх цивільного життя, ми розуміємо, що фізично ці люди можуть бути виснаженими, і це ми бачимо наразі, як фізично, так і морально. Відсутність розуміння того, що відбувається і що робити з цими реакціями людей, реакціями стану, і іноді навіть втрата власної цінності та конкурентності у цивільному житті також були передумовами проєкту. І враховуючи ту роботу, яку проробив Ветеран Хаб, ми взяли за основу підхід того, що є шлях ветерана, в якому є початок служби, служба, кінець служби і перехід. Наразі ми працюємо сьогодні з етапами початок служби, коли наші працівники вже є мобілізованими, в кінці їх служби і у переході. Які потреби ветерана задовольняє наша програма? Це починаючи від матеріальних потреб, потреб у відновленні здоров'я фізичного та психологічного, освіти, роботи, тобто їх покликань, і це вже перехід на культурне і соціальне середовище. Виклики, які ми бачили, і наразі сьогодні ми бачимо іще більше викликів, ніж ті, які вказані на цьому слайді, тому що наша програма є настільки активною, настільки швидко трансформуючою, що наразі ми навіть не встигаємо змінювати це в наших зовнішніх презентаціях. І от ці ключові виклики ветерана: визнання власної цінності оточуючими, зниження продуктивності праці при поверненні або повна втрата працездатності, ментальні проблематики і прийняття іншого статусу. Наразі це коли в людини є інвалідізація. Тож, для кого ця програма? На кого вона розрахована? Вона розрахована на наших працівників, на членів громад, місць присутності, на родини наших мобілізованих і саме на команди, тобто на керівників і на працівників, до яких повертаються наші ветерани, або до яких долучаються новачки з військовим досвідом.
Для мобілізованих працівників сьогодні в лавах ЗСУ, Тероборони, Нац Гвардії у нас збережена щомісячна заробітна плата у вигляді матеріальної допомоги. Ми забезпечуємо кожного нашого працівника засобами, авто, одягом, бронежилетами. В нас створено спеціальний телеграм-канал і наразі на 7 для того, щоб наші мобілізовані працівники, члени їх родин могли звертатися за допомогою різного рівня, починаючи від психологічної підтримки до вирішення якихось там побутових проблематик в сім'ї. Ми забезпечуємо медичний супровід, допомагаємо нашим навіть мобілізованим працівникам в їх потребах, в лікуванні родинам. Ми називаємо цю опцію «чоловік на годину», тобто наші працівники допомагають родинам, коли треба виконати, ну, такі суто побутові чоловічі І наразі, стикаючись з тим, коли безвісті зниклий наш працівник військовий, допомагаємо юридично в розшуку такого працівника. Трішки більше я б хотіла розповісти саме, як відбувається вже адаптація, онбординг демобілізованого працівника рана. При поверненні в нас є ритуал зустрічі. Зазвичай це відбувається на підприємстві, коли наш працівник повернувся, його зустрічає колектив, керівник підприємства, HR, безпосередньо та команда. При поверненні ми підключаємо нашого ветерана до спеціально створеного телеграм-каналу «Сила ветеранів», в якому у ветерана є можливість знайомитись з такою самою, знаєте, нагальною, цікавою інформацією про те, наприклад, як оформити там свій статус УБД, да, які пільги він має на сьогодні. Якщо є потреба, ми допомагаємо і фізично, тобто у супроводі нашого юриста, ветерану оформити необхідні документи. Надалі, враховуючи, що 80% наших працівників, які є мобілізованими, це працівники робітничих професій, зазвичай там є обов'язковий профогляд, але для працівників, які є ветеранами, ми розширили такий профогляд, додали декілька консультацій, лабораторних досліджень для того, щоб наш ветеран зміг порозуміти, що відбувається з його фізичним станом і ментальним. Наразі тут є наше вже таке особисте дослідження. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб з ним поділитись з іншими компаніями, з тими, хто дотичний до роботи з ветеранами, про те, що важливим є дослідження саме психіатричного статусу і неврологічного, тому що у більшості тих, хто був на нулі, є контузії, і контузії вони не проявляють себе відразу, а можуть проявляти себе з часом. Отож, коли наш працівник-ветеран відвідав вже, пройшов медичний чек, да, тобто він здоровий в усіх аспектах, може приступити до роботи, він, наприклад, бере відпустку, відпочиває з родиною, свої вирішує і приступає до роботи. А іншим може бути аспекти, пов'язані з тим, що людині треба щось підлікувати або пройти курс реабілітації для того, щоб бути повністю відновленим на роботі і виконувати свої обов'язки без почуття, ну, без поганого самопочуття. І в цій програмі в нас є можливість направляти за наш кошт таких працівників на лікування або реабілітацію. Після того, як наш працівник виходить на роботу, в нього є можливість консультування і зустрічі з нашими психологами, які є у нас в штаті. Наразі ми запросили і ми зараз маємо контакт ще з двома психологами, які саме є військовими, для того, щоб рівний рівному, да, щоб ці психологічні консультації були для нього максимально корисними. І для тих працівників, у яких є такі вже фізичні вади, інвалідність, для кожного з них ми створюємо спеціальні робочі місця. Наразі в нас вже є декілька прикладів, коли працівник і ми зробили, допомогли рескілінг, і саме вже влаштували спеціальні робочі місця.
Далі ми в програмі стимулюємо можливість наших ветеранів об'єднуватися в співтовариствах для того, щоб той досвід військовий, той досвід керівний вони могли наразі реалізувати вже в тих громадах, де вони проживають. І тому наші програми, які пов'язані з фондом, благодійним фондом МХП громаді, також стимулює залучення і підприємницької діяльності, і можливості себе реалізувати в громадському житті. Соціальна психологічна адаптація – це довгий шлях, і ми вбачаємо в цьому дуже велику користь і необхідність для того, щоб і колектив, куди повертається ветеран, і ветеран, розуміючи, що він змінився. Це дуже часто буває, коли ми думаємо, що до нас повернеться для нас дуже знайома людина, але військовий досвід надає часто з нашої практики зміну саме аспектів і навичок в управлінні людьми і командами. І тому, вирішуючи оці соціально-психологічні аспекти, успішна адаптація дає можливість такому працівнику, ветерану і нам побачити його інші можливості, тобто нові знання та уміння ми пропонуємо реалізувати в роботі. Для тих ветеранів, в яких є проблематики з ментальним здоров'ям, тимчасові або стійкі, для нас важливим є допомагати в посттравматичному зростанні. Також до цієї роботи в нас залучені наші психологи і навіть наші команди, тобто керівники команди допомагають ветерану у посттравматичному зростанні. Це комплексна програма. Наразі у нас вже створено окремий центр, виділений з окремими FTE для координації роботи з мобілізованими та демобілізованими працівниками. У нас кросфункціональна взаємодія, і це є філософією наразі МХП, і таку філософію ми застосовуємо і в цій програмі. То працює центр по роботі з мобілізованими і демобілізованими працівниками, в якому є координатори, а наші центри експертиз – це і юристи, і психологи, і HR, і охорона праці долучаються до цієї роботи спільно, виконуючи як експертну роботу, так і проявляючи турботу про наших ветеранів.
Фінансування такої програми наразі ми склали вже бюджет і навіть вивели вже KPI успішності такої програми. І для всіх, хто зацікавлений в цьому, ми відкрито ділимося і запрошуємо і стимулюємо великі бізнеси, середні і малі, такі програми або її елементи були відтворені у різних компаніях. Наразі з МХП і ACMP Україна, Асоціація Change Manager України, ми вже створили такий посібник, в якому є такі поради і живі приклади того, що треба зробити компаніям, громадським організаціям, державному сектору для того, щоб адаптація наших ветеранів була максимально комфортною та дієвою для їх оновлення і відновлення нашої держави, нашої України. Дякую за увагу. Наразі в мене все.
Дякую, Олено, за цей проект. Дякую за те, що робите, за те, що ділитесь. Адже багато компаній зараз задумуються про подібні проекти, про подібні програми. У вас настільки все чітко, зрозуміло і структуровано, що можна брати як готову практику, яку просто адаптуй під свій бізнес і можна впроваджувати. Дякую, адже це важливо.
Дякую.
Бажаю вам перемоги в премії, ви того варті. Дуже дякую.